Дозволю собі зауважити, що ці такі ясні слова ще раз підтверджують необ'єктивність і короткозорість усіх тих, які забажали підозрювати Святішого Отця у намірах реставрації чи реакції проти нововведень, запроваджених собором. Як відомо вашій святості, тільки дехто сумнівається у слушності віднови, яка відбувається в церкві. Натомість оте, що деякі піддають дискусії, не так сам Другий Ватиканський собор, як певна його інтерпретація, визнана як суперечна духові отців собору. Дозвольте мені повернутися до вашого питання, яке так само, як і інші, ненавмисне провокуюче. Чи собор насправді відкрив широко двері на вхід до церкви сучасних людей, чи теж сприяв тому, що ці люди, середовище і суспільства почали від нього відходити? Погляд, переданий у ваших словах, певною мірою відповідає правді, особливо коли ми дивимося на церкву в західноєвропейському вимірі. Хоча й сьогодні у Західній Європі ми є свідками появи багатьох симптомів релігійної віднови. Все ж, незважаючи на це, ситуацію у церкві варто оцінювати в цілому. Треба брати до уваги все те, що діється сьогодні в Європі Центрально-Східній, поза Європою, у Південній та Північній Америці, у країнах місійних, зокрема на Африканському континенті, на великих обширах Індійського і Тихого океанів, у певному сенсі навіть в азіатських країнах, включаючи сюди також і Китай. На багатьох цих теренах церква збудована на фундаменті мучеників. З цього фундаменту вона росте наново, щоправда, як церква меншості, а проте надзвичайно життєздатна. Після собору ми стали свідками віднови в значенні передусім віднови якісної. Хоча ж і надалі бракує священиків, постійно замало покликань, та з тим же пробуджуються і ростуть релігійні рухи. Вони родяться на дещо іншому ґрунті, ніж давні католицькі організації, скоріше суспільному. Рухи, які виросли зі суспільного вчення церкви, були скеровані на зміну суспільства, відновлення суспільної справедливості. Деякі з них зав'язали такий інтенсивний діалог із марксизмом, що у певному сенсі втратили свою католицьку самобутність. Натомість нові рухи направлені найголовніше на віднову людини.
Людина є першим суб'єктом усіх суспільних та історичних перемін. Але щоб ними бути, мусить сама відновитися у Христі, у Святому Духові. Цей напрямок обіцяє багато для майбутнього церкви. Колись віднова церкви йшла через ордени. Так було в період після занепаду Римської імперії, бенедиктинці. Так було у середньовіччі, рух жебракуючих орденів, францисканців і домініканців. Так було у післяреформаційний період, єзуїти і подібні до них ініціативи, у вісімнадцятому редемптористи-пасіоністи та у двадцятому столітті динамічно-місійні спільноти, такі як вербісти, сальваторіани і передовсім салезіани. Обік орденів і монаших згромаджень, заснованих нещодавно чудового розквіту світських інституцій у нашому столітті, у соборний та післясоборний період з'являються вже згадані вище релігійні рухи. Ці рухи об'єднують також осіб богопосвячених, але насамперед вони охоплюють людей світських, які живуть у шлюбі і працюють за різними професіями. Ідеал віднови світу в Христі виростає у пряму лінію з основної участі хрещення. Сьогодні несправедливо було б говорити тільки про відхід. Є також і повороти. А понад усе є велика принципова переміна підставової моделі. Маю на увазі Європу та Америку, передовсім північну, а в іншому сенсі південну. Традиційна модель певною мірою кількісна переходить у модель нову, якіснішу. І це також є плодом собору. Другий Ватиканський собор постав у той момент, коли стара модель почала поступатися місцем новій. Отож, треба сказати, що собор прийшов у слушний момент і розпочав завдання, конче потрібне не тільки церкві, а й цілому світові. Коли післясоборна церква мала труднощі в царині доктрини чи дисципліни, то однак ці труднощі не такі вже й великі, щоб загрожувати новими поділами. Церква Другого Ватиканського собору, церква інтенсивної колегіальності світового єпископату, реально служить цьому світові у різний спосіб і виявляється справжнім тілом Христа, як служитель його спасительної і відкупительної місії, як виразник справедливості і миру.
У поділеному світі понаднаціональна єдність католицької церкви залишається великою силою, яку свого часу побачили і вороги, і яку надалі продовжують бачити різні інстанції світової політики та організації. Не для всіх це вигідна сила. У багатьох напрямках церква повторює своє апостольське «non possumus», а через те залишається собою, несе у собі ту veritas splendor, яку Святий Дух розливає на обличчя своєї нареченої.